Розповім, як я підгодовую бджіл у безвзятковий період медовою ситою. От таке відерце використовую. Три отвори в кришці. Наливаю медову ситу. Далі роблю так. Зажимаю, закриваю, перевертаю. Все. Відкриваю вулик. У мене у підкришнику отвір. Потім ставлю сюди, переношу на отвір і прибираю. Все. Цього вистачить їм на сутки або на двоє суток.